Якби не вторгнення, ми сьогодні готувались би до інавгурації сьомого президента. Зараз, на жаль, морально готуємось до можливого наступу на Сумщину, а найближчими днями нам, можливо, доведеться пережити і другу хвилю так званої проблеми 20 травня і легітимності президента за мирних умов, повноваження якого формально мали б 21-го закінчитись. Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Вітаю вас, друзі. Сьогодні понеділок, те саме 20 травня, про яке хочу сказати два слова сьогодні. У мене немає питань до легітимності Зеленського після 20 травня. У мене є питання до ефективності моделі влади, яку він побудував за 5 своїх років, почасти виправдовуючи це війною в останніх два. І ось чому. Коли 5 років тому цього дня проходила інавгурація шостого президента, велика кількість тих, хто проголосував за далеку від політики людину, пов'язувала з ним надії на одну важливу зміну. Якщо узагальнити, це була масова ілюзія, сподівання, розрахунок, як завгодно це зараз можна називати, на те, що несистемна людина зламає систему. Систему, в якій системні політичні еліти роками реалізували політику так, що в епіцентрі цієї політики так чи інакше були інтереси і добробут самої системи. Тобто, в першу чергу, самих політичних еліт, а в другу, п'яту чи 25-ту інтереси і добробут усіх інших. Прямо в своїй інавгураційній промові, якщо ставитись до інавгураційних промов як до таких, які до чогось когось зобов'язують, сам Зеленський 5 років тому сказав, що його обрання – доказ тому, що люди втомились від системних політиків і він змінить таку систему і забезпечить одні правила для всіх.
І моє обрання доводить: громадяни втомились від досвідчених, системних, надутих політиків, які за 28 років створили країну можливостей, можливостей відкатів, потоків, дерибанів. Ми збудуємо країну інших можливостей, де всі рівні перед законом, де є чесні і прозорі правила гри, одні для всіх.
Про те, наскільки нерівні для всіх правила через 5 років його президентства і взагалі через 30, говорив публічно минулого тижня, перебуваючи тут в Києві, держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Я вже цитувала ці його слова тут у вихідні, коротко повторю.
8 із 10 українців досі вважають, що в Україні один закон діє для простих людей, а інший закон для еліт.
More work remains to be done. 8 in 10 Ukrainians still believe that there's one set of laws for elites and another for everyone else.
А цими вихідними в американському виданні Washington Post вийшла стаття, яку можна назвати ілюстрацією до того, що за 5 років шостий президент хакнув систему так, що попередникам і не снилось. Ймовірно, ця стаття теж приурочена до п'ятої річниці інавгурації. В ній йдеться про те, що голова Офісу шостого президента Андрій Єрмак є найвпливовішим керівником президентської адміністрації за всю історію України. Умови воєнного стану сконцентрували виняткову владу в Офісі президента, що настільки збільшило вплив голови Офісу президента, що його вже практично неможливо відділити від його боса. Голову Офісу президента критикують за те, що він недемократично консолідував владу, керує чистками топ-посадовців, включно з колишнім головнокомандувачем Валерієм Залужним, обмежує доступ до Зеленського, прагне особисто контролювати майже кожне важливе рішення у Україні, навіть контролює, кому можна виїжджати за кордон, а кому ні. Посунув Міністерство закордонних справ в бік, втручається у воєнні рішення і виступає посередником у ключових угодах із партнерами, включно зі Сполученими Штатами Америки. Це підриває авторитет Зеленського і викликає сумніви в тому, хто несе відповідальність за рішення в країні – президент чи глава Офісу президента. У президента немає оточення, є одна людина, яка впливає на рішення президента. Колись на Єрмака дивилися як на тінь Зеленського, а тепер як на частину правлячої дуополії, тобто контролю двох. Так пише Washington Post про систему української влади. Один з небагатьох, хто називає в цьому тексті Андрія Єрмака ефективним, є Майкл Макфол, колишній посол Сполучених Штатів Америки у Росії, який разом з Єрмаком очолює міжнародну робочу групу з санкцій проти Росії. Макфол погоджується тут, що в певному сенсі Єрмак є прем'єр-міністром, міністром закордонних справ і керівником апарату президента в одній особі, але каже, що попри те, що знає, що всі скаржаться на Єрмака, зворотнім боком цього є війна. І він, цитую я Макфола, до біса ефективний у своїй роботі. Чому я думаю, що приводом для того, що такий текст про офіс Зеленського і його голову вийшов на сторінках Washington Post, стало якраз наближення п'ятої річниці інавгурації Зеленського, тому що, зокрема, тут є і ця думка про те, що п'ятирічний термін президента офіційно закінчується 20 травня, і після цієї дати легітимність його і його правої руки зіткнеться з проблемами. Хоч вибори під час війни заборонені, президент буде вразливим для звинувачень у тому, що він може використовувати війну для підриву демократії. Росіяни не прогавлять шанс використати це проти України. Щоб зберегти легітимність, Зеленський повинен мати довіру. А довіра до нього падає, тому що дії Єрмака постійно відбиваються на президенті. Так пише американське видання. Тему втрати Зеленським легітимності після 20 травня почали розкручувати приблизно ще з лютого. Її піднімали у своїх соцмережах колишній нардеп Ігор Мосійчук, який зараз перебуває, я так розумію, за межами України, і колишній голова Київського обласного осередку «Слуги народу», екс уже нардеп Олександр Дубінський, який перебуває в СІЗО. Обидва називали в своїх соцмережах продовження повноважень Зеленського узурпацією, прирівнювали таку Україну до російської диктатури і писали, що таких не беруть до ЄС. Ще один колишній соратник Зеленського, екс-голова Верховної Ради Дмитро Разумков, тоді ж в лютому в ефірі П'ятого каналу казав, що повноваження президента завершуються навесні, після чого вони мають перейти до спікера парламента Руслана Стефанчука.
І тоді ж, в лютому, проблему 20 травня, так звану проблему, прокоментував сам президент, назвавши її на прес-конференції російським наративом, про який відомо всім західним розвідкам. А наші спецслужби розгорнули невдовзі дезінформаційну кампанію, стверджуючи, що Росія почала спецоперацію «Майдан-3», яка нібито має на меті повалення української влади. Невідомо, чи було це спецоперацією «Майдан-3», але російські політики і пропагандисти впродовж весни топтались по цій темі. Їм для цього і спецоперації не потрібно. Від Лаврова і пропагандистів в ток-шоу російських до Путіна, який щойно минулого тижня, перебуваючи у Китаї, сказав, що для Росії, мовляв, має значення легітимність Зеленського, якщо треба буде підписувати документи. І ту саму тезу повторював паралельно і Лукашенко. Ймовірно, найближчими днями нам доведеться спостерігати десь в телеграм-каналах і на РосТБ другу хвилю таких дискусій, але, здається мені, тема нелегітимності Зеленського українське суспільство зараз не турбує. На тлі подій на Харківщині так особливо не до легітимності. Та незалежно від того, буде роздмухуватись ця тема чи проігнорована широким суспільством помре, Офіс президента мав би, напевно, хоч би й від завтра почати робити речі, які з одного боку знімали б будь-які претензії до нелегітимності чи швидше недемократичності, а з іншого починали б потроху повертати країну до тієї форми правління, яка записана в Конституції на третьому то році війни. Тобто від віце-президентської республіки нам якось треба поступово мігрувати назад до парламентсько-президентської. Найбільш переконливою відповіддю на будь-які закиди в тому, що в Україні 20 травня закінчилась, так би мовити, демократична влада, було б хоча б часткове повернення до базових принципів демократії, відмови від авторитарних замашок і демонополізація влади. Тоді питань до недемократичності просто не було б, в тому числі і у Washington Post і в США, де Washington Post читають. Українська політична система, в принципі, особлива тим, що про багатьох керівників президентських адміністрацій в різні часи говорили, що вони мають чи не більший вплив на державу, ніж їхні шефи. Але несистемний колишній продюсер Андрій Єрмак переплюнув усіх сірих кардиналів – Табачника, Медведчука, Балогу, Клюєва, Льовочкіна, які очолювали адміністрації Кучми, Ющенка і Януковича. Але з-поміж них лише Єрмака поза очі називали віце-президентом України, наскільки я пам'ятаю. І як не парадоксально, цей найбільший в історії вплив на усі процеси в державі, на усю систему отримав голова адміністрації президента, який прийшов, декларуючи, що прийшов систему зламати. Андрій Єрмак замкнув на собі рішення за все в системі. При цьому, згідно з прописаними в законі нормами, жодної відповідальності за ці рішення, окрім політичної, він не понесе.
Та й політично нести буде, ймовірно, Зеленський, якщо буде. До такої системи влади з огляду на війну питання мають стояти не щодо її легітимності, питання має стояти до ефективності системи влади, обмеженої горизонтами двох людей, дуополії, як пише Washington Post. А також має стояти питання про те, наскільки за час вторгнення буде зацементований вплив цієї дуополії на все в державі, на правоохоронні органи, на спецслужби, на суди, на бюрократичний апарат. Яким буде цей вплив станом на кінець вторгнення? Чи зможе президент і його офіс після війни легко і демократично відмовитись від тієї моделі влади, яку вони збудували за час вторгнення? Відпустити цей вплив і контроль? І в якій мірі цей вплив буде розповсюджуватись після війни на процеси і ресурси повоєнної відбудови? Хоча головне питання тут все ще в тому, наскільки саме така система влади дозволить нам в принципі виграти чи закінчити цю війну. Початок вторгнення, мені здається, давав президенту і його оточенню друге вікно можливостей робити речі, які вони не робили під час мирної половини його каденції. Швидко ухвалювати рішення і проводити зміни, які часто є непопулярними і на які в інший час суспільство, парламент, бюрократичний апарат, правоохоронці та хто завгодно могли б не погоджуватись. Вторгнення і шалені виклики виправдали б ще рік чи півтора тому будь-які непопулярні кроки, спрямовані на виживання держави. Від мобілізації до підняття тарифів. Але вдруге це вікно використали не стільки для того, щоб підвищити ефективність держави, тепер уже воюючої, скільки для того, щоб продовжувати встановлювати контроль над усім і вся. І зробити рівно протилежне виходить тому, заради чого прийшов президент до влади. Зламати систему і зробити її такою, де всі рівні перед законом і де є чесні і прозорі правила гри. Підсумовуючи, немає колізії 20 травня і проблеми нелегітимності президента. Є проблема концентрації влади, яка перестає бути виправданою через її ефективність. Це продовжує проявлятись в усьому. Від реформ і енергетики до ситуації на фронті. Тому, можливо, 20 травня і запитання, які через нього можуть виникати до демократії, мало б стати якраз тим днем, коли офіс чинного президента почав би вчитись назад, делегувати ту владу, яку вони сконцентрували по причині і під приводом вторгнення, тим, хто міг би робити державу більш ефективною під час війни. Можливо, це наше останнє вікно можливостей. На тому все на сьогодні у мене. Наостанок не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, як завжди, долучатись до наших зборів на потреби роти БПЛА 12-го загону спецпризначення, яка працює зараз на Харківщині, на Сумщині, на Запоріжжі, або купити щось з наших футболок на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від їх продажу ми також передаємо цьому підрозділу. Сьогодні перерахували ще 50 тисяч. Дякую всім, хто щось купував. Бережіть себе, побачимось і до завтра.